Всім мої вітаннячка. Зробив я нарешті через місяць повторний підхід по ремонту свого Кенвуда. Коротше, поміряв сигнал з трансивера на усилитель виходить. Це ось виходить на виходний каскад. Перед тим отож я казав, що негодні оці транзистори в драйвері М Р Ф чотириста вісімдесят п'ять, які ніде не достанеш. Тоді вже уважніше, без нервів, бо то ж тоді я на нервах був. Не додивився, що тут такі стоять ізоляційні он прокладочки, вставочки, і тоді ж, звісно, що вони неправильно задзвонилися. Коротше, коротке показали, хоч навіть й не випаювати, то ясно було, що вони негодні. А все просто, що неправильний візуальний огляд. Пішов далі дзвонить цепі і не дзвониться від бінокля драйвера до бази виходного транзистора. Ця ж сторона дзвонилася. Між базами теж не дзвониться, а должно ж. Коротше, пропаяв я все це діло, усе з'єдналося, все запело, і тепер буду пробувати установляти і запускати. Питання все на усилитель іде, так що буду надіятися, що все обійшлося малою кров'ю. Давайте тоді до зустрічі при включенні. Що, ребятка, собрав я апарат. Включать чи не включать, чи утро вечора мудренее. Кс, що ти скажеш? Так, будемо пробувати пускати. Ну, на прийом він і робив. Так, це я тут поки ремонтував днем двадцятку. Слухай, де це. Щас підстроїмося, знайдемо своїх. О, ось наші гомонять. Ну, коротше, я вже поки паузу зняв, то на передачу став у тому режимі, що знаю, що должно той. Одхилилося, включив, активірував тюнер, моторчик під'їхав. Так що діло буде. Щас ще контрольний зв'язок. Аж обрадувався я. Ну, щас ось. Русаки лізуть, оце все перебивають, короче. Не час для зв'язку.
Ви розумієте, Що ви захватчики, і ви знаходитесь на чужой территории.
Короче, пішла дискусія.
Так що будем вам, э, вас будем резать и бомбить по полной программе.
Сейчас тюнерок активируем. Чуєте, поїхав. Есть дело.
И американцы должны поставить.
Хлопці, ви приймаєте мої коливання? Мої коливання приймаєте? Хватить вам з цією безполезною дискусією з тими русаками, їм нічого не докажеш.
Мы собирались отдавать, э, туда запустить натовцев.
Брек, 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 брек.
Давай, брек, працюй.
Україна Радіо три, центр Йосип Христина. У Р три, центр Йод Хуліган, прийом.
Ну що, хуліган хоч? О, це підійшов товариш пасічник, підійшов. Ну що, що? То, що їздив до Клементича в гості, правильно поняв, прийом?
Та правильно, правильно, колібанія як там приймаєте? Дайте оценку сигнала, я Уляна Радіо три, центр Йосип Христина.
Я не знаю, це до кого то вона викликає на приймання. Українська станція підійшла з Черкаської області, підійшла. А ну відповідай. Р три центр Йод Христина, я так прийняв. Та тут Україна, Роман п'ять, Василя Ней Богдан. Доброго вечора вам, слава Україні. Е, чую вас так в районі семи балів, п'ять сім чую. Тут Захар біля Львова, на прийманні.
Леонід для всіх на прийманні.
Україна Радіо три, центр Йосип Христина. У Р три, центр Йосип Христина.
У Р три, центр Йосип Христина, У Р п'ять, Жук Еней Леонід. Добрий вечір, п'ять дев'ять плюс десять приймає. Михайло Глованів на прийманні.
Да, прийнято, Михайло, п'ять дев'ять на плюсах, Іван Гельмязів, Гельмязів, прийом.
Та, пане Іван, все чудово прийнято і послухайте Полтавщину.
Короче, працює. Всім удачки, підписуємося, буде цікавіше.
Добрий вечір, Іване. Сашко в Козаччині.
Та це ще хотів сказати, хто може не бачив відео попереднє, що це все трапилося, коли був скачок напруги. І через те воно ж теж отаково мене все збило з пантелику. Ото таке получилося. Коротше, якісь чудеса з цим обривом. Ну тоді дійсно був бешений скачок. Ну, видержала Японія. Тфу-тфу-тфу, дай Бог. По голові теж.